Вітаю! Сьогодні розглянемо тему статеві клітини та особливості гаметогенезу у людини. Джерелом зародження нового людського організму є всього-навсього дві крихітні клітини – яйцеклітина і сперматозоїд. Оскільки розміри статевих клітин дуже малі, тривалий час люди не могли знати про їхнє існування і тим більше будову. А таїнство зачаття привертало увагу багатьох. Навіть Гіппократ близько трьохсот сімдесяти років до нашої ери вважав, що зародок утворюється в результаті перемішування батьківської сперми і крові матері. Але вже Аристотель триста вісімдесят четвертий — триста двадцять другий рік до нашої ери, вивчаючи курячий зародок і його розвиток, написав твір про виникнення тварин, де вказав про наявність клітин чоловічої і жіночої статі, які і дають початок зародку. Так, сьогодні поговоримо про е, типи статевого процесу за участі статевих клітин, будову жіночої і чоловічої статевої клітини розглянемо та їх утворення. Так, і почнемо з, з першого. Це типи статевого процесу за участі статевих клітин. Існують, існують три типи статевого процесу за участі статевих клітин різного розміру та будови. Це ізогамія, гетерогамія і оогамія. Розглянемо їх за рівнем складності. Ізогамія – найбільш проста примітивна форма статевого процесу, за якого зливаються дві однакові за будовою та величиною статеві клітини – гамети. Обидва типи статевих клітин рухливі і повністю схожі між собою, але відрізняються морфі... але відрізняються фізіологічно. За злиттям вони зберігають рухливість, оскільки мають джгутики на передньому кільці кулястого або грушоподібного тіла. За ізогамії гамети не розділяються на чоловічі та жіночі, але мають різний тип парування. За запліднення дві гамети різного типу парування зливаються, утворюючи зиготу. Ізогамія відбувається у воді й притаманна рівноджгутиковим зеленим водоростям, хітридієвим грибам та багатьом одноклітинним. Це корененіжкам, радіоляріям та деяких, деяким е, грегаринам.
Е, так, е, прикладами, е, точними такими прикладами е, організмів, які розмножуються ізогамно, є кладофора зелена водоросль, зелена водоросль гоніум та також е, такі організми, як радіолярії. Е, наступна за складністю – це гетерогамія. За гетерогамії обидві гамети є рухливими, мають джгутики, але відрізняються розмірами. Одна з них менша за розмірами і більш рухлива. Її вважають чоловічою гаметою. Інша більша у кілька разів і менш рухлива. В її цитоплазмі міститься деяка кількість запасних речовин, її вважають жіночою гаметою. Гетерогамія притаманна деяким зеленим та бурим водоростям. Так, і знову ж таки є е, приклади е, двох представників е, так, зелених водоростей у нашому випадку. Це каулерпа та бріопсис. Так, вони відносяться до зелених водоростей. Наступна і ще більш складна – це оогамія. За оогамії гамети значно відрізняються за формою і будовою. Одна з них, чоловіча, дуже дрібна і має ядро і тонкий шар цитоплазми. В одній із частин клітини міститься невелика кількість плазми, від якої виходить джгутик або джгутики. Чоловіча гамета здатна активно рухатися за допомогою джгутика або ж джгутиків і має назву сперматозоїд. Жіноча гамета нерухома і має назву яйцеклітина. Вона має великий протопласт, велике ядро. В її цитоплазмі міститься велика кількість поживних речовин. Оогамія притаманна всім багатоклітинним тваринам та справжнім вищим рослинам. Може відбуватися всередині жіночого організму або поза його межами. Це зазвичай, якщо поза межами організму, то у воді. Так, отже, оогамно розмножуються люди, так, всі е, високоорганізовані багатоклітинні е, тварини, так, це й коти, тигри, слони, е, ведмеді та інші.
Так, далі говоримо про будову сперматозоїда людини. Так, і бачите, зразу вказала біля заголовочка хромосомну формулу статевої клітини людини, так саме чоловічої. Так, і її формула це двадцять два А плюс Х або двадцять два А плюс Y. Тобто ми пам'ятаємо з вами, що А буковкою позначається аутосоми, так, і двадцять третя хромосома є саме статевою. Так? І сперматозоїд може нести в собі або Х-хромосому, або Y-хромосому. І від того, яка, який сперматозоїд із Х чи Y хромосомою потрапить до яйцеклітини, визначиться е, стать дитини. Так, якщо до яйцеклітини потрапить е, сперматозоїд із Х е, хромосомою, то народиться дівчинка, так, тому що е, формула хромосомна в такому організмі буде сорок три А, вибачте, сорок чотири А плюс ікс ікс. Так, якщо ж буде, е, якщо ж сперматозоїд потрапить до клітини із е, Y хромосомою, то народиться хлопчик. Так, е, чоловіча е, формула хромосомна сорок чотири А плюс ікс ігрек. Так, будова сперматозоїда людини. Сперматозоїд складається з головки, шийки, тіла або проміжної частини та хвоста. Середня довжина сперматозоїда людини п'ятдесят п'ять мікрометрів. Голівка при цьому дорівнює п'ять мікрометрів у довжину, тіло чотири з половиною мікрометри, а хвостик сорок п'ять мікрометрів. Головка овальної форми майже повністю зайнята ядром, що містить спадкову інформацію, а саме одинарний набір хромосом, у тому, у тому ж числі статеву хромосому Х або Y. Далі, е, головка, так, вона зайнята майже повністю ядром, також на головці знаходиться акросома, виступ спереду від ядра та одразу ж під плазматичною мембраною із ферментами для руйнування оболонки яйцеклітини і полегшення проникнення сперматозоїда в неї. Акросома є видозміною апарату Гольджі. Шар цитоплазми на голівці дуже тонкий.
У шийці сперматозоїда міститься дві центріолі – А Т Ф та базальне тіло джгутика. Тіло сформоване мітохондріальною спіраллю, комплексом, який складають мітохондрії. Хвіст, хвіст сформований щільними білковими фібрилами та оболонкою. Рух сперматозоїда відбувається переважно саме за допомогою джгутика, за допомогою хвостика. Так? І от, е, щоб хвостик е, міг нормально е, рухатися саме у е, шийки, так, міститься значна кількість мітохондрій. Так, ми знаємо, що мітохондрії, вони забезпечують енергією клітину. Так, головні функції сперматозоїда – це транспортування спадкового матеріалу до яйцеклітини, проникнення в яйцеклітину і запуск процесу утворення зародка. Кількість сперматозоїдів дуже велика – до шістдесяти мільйонів у одному сантиметрі кубічному. А самі вони дуже малі і рухливі. Така велика кількість потрібна для збільшення вірогідності потрапляння хоча б одного з них до яйцеклітини, оскільки на шляху до яйцеклітини є ймовірність загибелі або ж е, закінчення запасу енергії для руху. Сперматозоїди, на відміну від яйцеклітин, не містять значної кількості цитоплазми і поживних речовин, і тому можуть вироблятися у значній кількості. <coughs> Малі розміри також сприяють більш швидкому руху е, сперматозоїда. Сперматозоїди утворюються у чоловічих залозах статевих, у сім'яниках або яєчках. З кожної первинної статевої клітини утворюється чотири сперматозоїди. Так? Про е, утворення сперматозоїда поговоримо далі. Так, наступне – це будова яйцеклітини. Так, знову ж таки, звертаю вашу увагу на хромосомну формулу. Так, двадцять дві аутосоми плюс статева хромосома Х. Так. Яйцеклітини більші за сперматозоїда і не здатні до самостійного руху. Діаметр яйцеклітини людини десь в середньо, в середньому нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра.
Е, так, яйцеклітини, вони мають кулясту форму і оточені оболонками. Містять одинарний, тобто гаплой-, гаплоїдний набір хромосом, серед яких одну статеву хромосому Х. Так? Е, знову ж таки, нагадую, що, е, статеві клітини, вони є гаплоїдними, тобто з одинарним, е, набором хромосом. Потім уже, коли, е, відбувається злиття, тобто запліднення яйцеклітини, коли в яйцеклітину потрапляє сперматозоїд, утворюється зигота, і ця зигота має вже диплоїдний, е, набір хромосом, тобто хромосоми батьківського і материнського організму. По окремості статеві клітини, вони гаплоїдні із, е, відповідними хромосомними формулами. Е, так, е, до того, що, е, яйцеклітина, вона гаплоїдна, так, е, і, е, також містить в собі хромосому статеву Х. Е, яйцеклітини мають запас поживних речовин у вигляді жовтка, який необхідний для розвитку нового організму. Жовток складається з білків, фосфоліпідів та нейтральних жирів. Зовні яйцеклітина оточена оболонками, так, такими оболонками, як жовтковою, прозорою і зовнішньою, що складається з фолікулярних клітин. Так? Е, зовнішня оболонка, вона складається із, бачите, фолікулярних клітин. Е, оболонки яйцеклітини виконують роль мембрани, через яку здійснюється обмін речовин, перешкоджають, е, ці оболонки перешкоджають, е, поліспермії під час запліднення, беруть участь у диханні і живленні зародка, захищають зародок від несприятливого впливу зовнішнього середовища. Е, функції яйцеклітини такі. Е, це забезпечення передачі спадкової інформації від материнського організму нащадкам, забезпечення зародка поживними речовинами. Так? Якщо у випадку сперматозоїда, так, то у нього, е, це то в й-, в його складі, е, так, в його, е, будові цієї клітини дуже, е, мало, е, різних поживних речовин, так, е, то яйцеклітина, вона навпаки повністю протилежна в цьому плані, і вона має, е, такі потужні, е, оболонки, так, три, е, жовткову, прозору і зовнішню, при тому, коли сперматозоїд має зовсім такі, е, тоненькі оболонки і, е, малу кількість цитоплазми в собі.
Так, і особливості сперматогенезу е, людини. Так, е, ще б хотілося додати е, пару слів за яйцеклітину, що яйцеклітини, так, вони утворюються у жіночих статевих залозах, які називаються яєчники. З первинної статевої клітини формується лише одна яйцеклітина, що вбирає весь запас поживних речовин та е, три полярні тільця, що згодом зникають. За життя в жіночому організмі утворюється близько чотирьохсот яйцеклітин. Так, е, особливості сперматогенезу людини, тобто особливості розвитку, дозрівання та формування сперматозоїдів. Так? Сперматозоїди – це чоловічі статеві клітини. Е, так, і е, тривалість повного дозрівання одного сперматозоїда становить е, в середньому сімдесят три сімдесят п'ять діб. Е, так, і зараз дивимося на схему. Е, По ній розглянемо особливості сперматогенезу людини. У чоловіків статеві клітини утворюються в сім'яниках у яєчках. Сім'яники винесені назовні організму і знаходяться у спеціальному шкіряному мішечку, такому спеціальному шкіряному мішечку калиці. Це для того, щоб знизити температуру, оскільки для своєї нормальної продукції сперматозоїди потребують температуру, такої температури, яка є на декілька градусів нижче, ніж температура всього організму. Ось тому у ссавців і теплокровних ці статеві органи, органи винесені назовні. В сім'яниках знаходяться сім'яні канальці. Ось такий поперечний розріз сім'яного канальця. Так, взагалі ці канальці, ті, що в сім'яниках, вони дуже звивисті і складають кілька метрів, якщо їх випрямити. І якщо роздивитися поперечний розріз такого канальця, то можна побачити, що величезна кількість спеціалізованих клітин знаходиться там, з яких потім будуть продукуватися сперматозоїди. І відбувається це наступним чином. Ось тут показаний е, переріз невеликої е, такої частини сім'яного канальця. Так, ось наш, е, дивимося, збільшений такий переріз, кусочок сім'яного канальця було е, показано.
Е, так, е, в ньому, в цьому е, в поперечному розрізі частинки сім'яного канальця е, знаходяться клітини-попередники сперматогонії. Ось вони, клітини-попередники сперматогонії. Вони диплоїдні. Із клітин попередника сперматогоній утворюється первинний сперматоцит. Первинний сперматоцит, або ми на нього можемо сказати сперматоцит першого порядку. Це клітина попередник всіх майбутніх сперматозоїдів. І ця клітина вступає в перший поділ мейозу. Утворюється вторинний сперматоцит або сперматоцит другого порядку. Ця клітина вже буде гаплоїдна. Так, звернемо увагу, що е, якщо сперматоцит першого порядку, первинний сперматоцит був диплоїдного набору, то після першого поділу мейозом е, вторинний е, сперматоцит або сперматоцит другого порядку вже матиме гаплоїдний набір е, хромосом. Їх і їх утворень, утворюється таких клітин двоє. Тобто із, із сперматоцита першого порядку внаслідок першого поділу мейозом утворюється два гаплоїдних сперматоцитів другого порядку або вторинних. Вони є гаплоїдними, так? Вони однакові. І після другого поділу мейозу утворюються клітини сперматиди. Так, потім утворюються клітини сперматиди після другого поділу, коли у нас е, сперматид, спер, е, сперматоцит е, другого порядку е, пройшов другий поділ мейозу, е, внаслідок цього утворюються сперматиди. Таких сперматид утворюється чотири. І ці сперматиди потім після процесу дозрівання утворюють вже сперматозоїди. Також перший поділ мейозу відбувається із е, якби, зменшенням, тобто коли відбувається перший поділ мейозу, так, відбувається зменшення кількості хромосом, тобто клітина із диплоїдної стає гаплоїдною. І потім вже наприкінці сперматиди утворюються Е, утворюються сперматиди, які також є гаплоїдні. Е, коли іде, е, коли і де це відбувається, так? Хлопчики народжуються із е, сперматогоніями у канальцях сім'яників. І процес утворення сперматозоїдів розпочинається з початком статевого дозрівання. Е, і такий процес триватиме майже до кінця його життя.